Це програма «Час», у студії Катерина Можаєва. Мої вітання. Наш інформаційний відділ уже за мить порадує вас ось якими новинами. Міфічні паркомати. Ужгородська влада вже півроку боргує за так і не встановлені пристрої. Врятує життя. Шестирічний Артем із Мукачева потребує операції через рак мозку. Доля міні-скульптур. Маленький Ференц Ліст знову постраждав. Віфлеємська зіронька триває. Діти Тячівщини та Рахівщини змагалися. Хто найкращий колядник? Творчий ювілей. Відомий закарпатець Василь Пагиря відзначив свої 90 в літературному колі. Святковий вертеп в ужгородському селі Баранинці громада відзначала Різдво. Сезон вистав. Закарпатські театрали дивують ужгородців святковими п'єсами. Покровитель виноробів. Напередодні винного фестивалю в Мукачеві створили символічну скульптуру. Закарпатська область до негоди готова. Про це повідомили посадовці у четвер 10 січня. В обласній державній адміністрації відбулося засідання обласного штабу з координації дій місцевих органів виконавчої влади, обласних установ, відомств та організацій для оперативного реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з несприятливими погодними умовами у зимовий період.
Закріплені за основними перевалами, закріплені важка техніка, яка дозволить на період блокування, наприклад, перевалів розтягувати транспортні засоби, особливо це каміони, щоб дозволити нашій техніці прочистити і підсипати дороги.
Тим часом, як видно на кадрах відео, дороги навіть обласного значення не прочищені. Наприклад, при виїзді з Хуста дорога не чищена зовсім, машини ледь просуваються коліями. А перевал у Великій Копані, хоча і посипаний сумішшю, але його теж не відчистили від снігу. Утворилася снігова каша. Навіть вантажівки та автівки з ланцюгами підніматися гірським серпантином не поспішають. Водії каміонів кажуть, якщо дорогу не прочистять, то будуть чекати. Нагадаємо, в таких же умовах минулого року водіям великих вантажівок доводилося чекати добу, а то й дві. За даними Закарпатського гідрометцентру, в області сніжитиме ще 3 доби, на дорогах ожеледиця. Опісля синоптики прогнозують потепління і припинення опадів. Наразі рухатися закарпатськими шляхами майже неможливо. 9 січня після 18-ї години в Ужгороді на вулиці Грибоєдова водій автомобіля «Пежо Експерт» наїхав на 53-річну місцеву жительку, яка із забоями опинилася в лікарні. Винуватець із місця пригоди зник. Однак працівникам міського відділу ДАІ завдяки небайдужим свідкам ДТП вже за 2 години вдалося знайти водія та його автомобіль. Правопорушником виявився 21-річний студент, який наразі пояснює свою поведінку правоохоронцям. Його машина тепер на штрафмайданчику.
Врятуй життя. Шестирічний Артем із Мукачева ще рік тому радів щасливому дитинству. Однак зненацька його атакувала страшна хвороба. У нього рак мозку. Нещодавно хлопчику видалили пухлину, та для одужання цього недостатньо. Дитина потребує довготривалого складного лікування за кордоном, на яке у батьків просто немає грошей. Історію маленького Артема розкаже Анна Товт.
Артемчику 6 років. Хлопчику видалили пухлину головного мозку. Він мужньо пережив складну операцію, але потребує подальшого лікування.
Ця біда нас застала несподівано. Дитина завжди була енергійна, в садочку, в школі один з кращих учнів. Якраз ми пішли у перший клас. І якби дитина, якби з дитинства, взагалі, як і всі діти, ну там десь кашлі, десь простуди, якби таких і неінфекційних яких захворювань серйозних дитина не переносила.
Ще рік тому у Артемчика було щасливе дитинство. Та несподівано у дитини почалися головні болі. Після довготривалих обстежень та лікувань стан дитини не покращувався.
Дитина просто-напросто почала кашляти, виривати, і коли дійшли до істини, а там пухлина. Як виявилося, вже після операції пухлина злоякісна.
На цьому веселе дитинство Артемчика скінчилося. У обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології йому зробили операцію. Після видалення пухлини з'ясувалося, що це медулобластома розміром 5 сантиметрів. Медулобластома – це рак мозку, одна з найбільш поширених форм злоякісних пухлин у дітей і одна з небагатьох пухлин центральної нервової системи, яка метастазує на ранній стадії свого розвитку. Зараз Артему терміново потрібне якісне лікування за кордоном. Це єдина надія на одужання.
Потребує подальшого лікування. І опромінювання, і хіміотерапію. Кошти потрібні колосальні. Я навіть не знаю, чи вдасться зібрати.
Артемчик дуже хоче знову гратися зі своєю маленькою сестричкою, ходити до школи. Та зараз все це для нього тільки мрії. Він вірить в те, що все буде добре, як раніше.
Коли ми його везли в лікарню, я казав, що тобі там допоможуть. Він мені до сих пор задає запитання, чому я ходив, грався, бігав, а зараз я не можу. Що ти зі мною наробив? Чому ти мене повіз тут? Як пояснити дитині, що ти хочеш йому кращого? Не дай Боже, таке нікому, ніяким батькам.
Ми його дуже любимо. Він для нас Все, він наше життя.
Ваша гривня – крок назустріч перемозі. Хіба 1, 2, 5, 20 гривень – це така вже велика ціна для кожного з нас, щоб допомогти перемогти важку хворобу. Отримати інформацію для переказу коштів ви можете за контактами батьків Артема 050 588 65 35, Шипот Денис Васильович 095 830 98 60, Шипот Тетяна Іванівна, або ж перерахувавши кошти на рахунки, які ви бачите. Якщо ви побачили цей матеріал, просимо вас розказати рідним, друзям, знайомим. Подаруйте Артемчику життя.
В Ужгороді поцупили Ференца Ліста. Відома міні-скульптура пропала разом із елементом перил. Нагадаємо, маленького Ліста розмістили на перилах поряд із обласною філармонією. За неофіційною інформацією, вкрали його у перші дні нового року. Раніше Ференц Ліст вже зникав. Тоді на перила зі скульптурою впала частина старого дерева. Невдовзі трубу з Лістом повернули місту. Як виявилося, її тимчасово сховали працівники філармонії, аби шматок перил не потягли на металобрухт. Тепер же скульптура разом із частиною огорожі знаходиться на зберіганні у комунальників. До кінця тижня вони обіцяють повернути ужгородського Ференца Ліста, коли відновлять огорожу. Міфічні паркомати. Уже півроку міська влада Ужгорода боргує за так і не встановлені пристрої фірмі зі Львова. Стільки ж часу паркомати начебто перебувають у приміщенні міської ради. Очільник міста пояснює таку затримку бюрократією казначейства, яке не перерахувало необхідні кошти. Неоплачені, не встановлені, однак так і не повернуті виробнику пристрої викликають запитання у депутатів Ужгородської міської ради. Чи матиме місто і, що найважливіше, водії вигоду від такої покупки, дивіться далі в сюжеті.
Те, що у 2009-2010 роках парковка на площі Корятовича коштувала 2 гривні, ужгородці добре пам'ятають. Безпеку авто їм ніхто не гарантував, та й на благоустрій не витрачали ні копійки.
Тодішня міська рада надала право приватній структурі збирати кошти. Фактично ця структура збирала кошти, отримала собі прибуток, лише незрозуміло було, для чого місту приватна структура, яка з людей за паркування збирає гроші, яка користь від того людям. І потім виявилося, що ці паркомати навіть не були обладнані касовими апаратами, тобто взагалі не вівся облік коштів, які надходили.
Як наслідок, водії без вигоди і бюджет без прибутку. Ситуацію спробували вирішити торік. Виділили чверть мільйона гривень на купівлю паркоматів. Наразі пристрої вже півроку начебто знаходяться у приміщенні мерії. Міський голова звинувачує казначейство, мовляв, не оплатило фірмі-виробнику.
Неважливо, чи їх перерахували чи ні, так як товар вже отримали, паркомати мерія взяла, вона все рівно буде змушена заплатити цій фірмі. І виходить, що місто залишилося без значної суми коштів, натомість не отримавши нічого, тому що Самих паркоматів як таких не встановлено.
Окрім витрачених із бюджету коштів, цікавить депутатів і створене підприємство, що фактично не діє, однак стрімко накопичує борги. Лише із зарплати це близько 100 тисяч гривень.
Крім того, треба ж зрозуміти, комунальне підприємство, яке, ну, парк-сервіс, яке повинно займатися паркуванням, воно ж весь цей час має директора, бухгалтера. Тобто питання, за що їм будуть оплачуватися кошти, да, заробітна плата за ці всі місяці. Тут ми маємо такий яскравий приклад безгосподарного ставлення до коштів міських.
Проте навіть встановлення міфічних паркоматів цілком питання не вирішить. Одних лише апаратів, що видають чеки, замало для облаштування парковки, адже ужгородцям набридло платити за повітря.
Зато, якщо моя машина буде, знаю, що я за парковку заплатив, так моя машина буде в безпеці.
Ви знаєте, що один час вже платили за це, за парковки, і покращення ніякого не було. Що тепер, що тоді було одинаково. Просто тоді брали гроші, не знати, куди вони йшли. Тепер не беруть. Значить, якщо це буде покращуватися, да, якщо можна дійсно і дороги будуть посипати там або сіллю в такий період, або якоюсь мучкою, та я би платив гроші. А якщо ні, то для чого?
Наразі в бюджет 2013-го дохід від паркоматів заклали невеликий – 136 тисяч гривень. За словами Віктора, що дає платна парковка без прибутку, для міста далеко не інвестиція. Та й чи виконують пристрої програму «Мінімум», знаходячись у стінах мерії, питання спірне.
В Україні стане менше податківців і митників. Такі зміни відбудуться через об'єднання податкової та митної служб в єдину структуру – Міністерство доходів і зборів України. Тому кількість працівників цих відомств скоротять майже на 6 тисяч. Про це повідомив глава нового міністерства Олександр Клименко. Штат нового відомства уже затвердив Кабінет міністрів України. На сьогодні Державна податкова і митна служба України нараховують разом більше 71 тисячі працівників. Після реорганізації в єдиному органі залишиться працювати лише 65 тисяч осіб. Олександр Клименко запевнив, що раптового масового звільнення митників і податківців не буде. Долю кожного працівника вирішуватимуть індивідуально, з урахуванням його кваліфікації. Концепцію новоствореного Міністерства доходів і зборів розробляють іноземці. Як стало відомо, робоча група планує публічно представити її вже 17 січня цього року. Закарпатськими цукерками більше не поласуєш. З 1 січня Мукачівська кондитерська фабрика на Закарпатті перестала приймати замовлення. За неофіційною інформацією, причина у нерентабельності виробництва. Мовляв, кількість замовлень не покривають витрати на виробництво та працівників. До слова, на Мукачівській кондитерській фабриці працює близько 250 чоловік. Їхня доля, як і доля всього підприємства, вирішуватиметься після 14 січня, коли відбудеться зустріч очільника фабрики з керівництвом міста.
Ми продовжуємо знайомити вас з головними подіями і далі у випуску ви побачите. Віфлеємська зіронька триває. Діти Тячівщини та Рахівщини змагалися. Хто найкращий колядник? Творчий ювілей. Відомий закарпатець Василь Пагиря відзначив свої 90 в літературному колі. Святковий вертеп в ужгородському селі Баранинці громада відзначала Різдво. Сезон вистав. Закарпатські театрали дивують ужгородців святковими п'єсами. Покровитель виноробів. Напередодні винного фестивалю в Мукачеві створили символічну скульптуру. 90-річний ювілей відзначив відомий закарпатець, краєзнавець і почесний громадянин Мукачева Василь Пагиря. Нещодавно за свою самовіддану працю та активну громадську діяльність цей авторитетний чоловік отримав нагрудний знак за розвиток регіону від керівників області. Крім цього, Василю Пагирі присвятили літературний вечір у Мукачівській міській бібліотеці. Звідти повернулася Ірина Грабко.
Ясний погляд, щира посмішка та неймовірна жага творити. Таким Василя Пагирю знають найближчі родичі, друзі, навіть ті, хто знайомий з ним заочно через його книжки. Це сьогодні він відомий на всю Україну і далеко за її межами, автор більше ніж 80 книжок, а колись юний хлопець, якому любов до поезії привив учитель.
Мені привив любов до поезії мій вчитель колись Тимофій Черкасов, який в початковій школі в селі Щербовець вчителював. І він мені привив любов якраз до поезії. Перший мій вірш був надрукований у 41-му році. І більше 200 віршів, ще які я значить, написав, були, значить, потім зберігалися в його школі, а школу мадяри, відступаючи, значить, перед радянською армією, спалили, і всі 200 моїх віршів там згоріли.
Усе життя Василь Васильович примножував духовні надбання нашого народу. Все це не залишилось непоміченим, тому привітати ювіляра на творчий вечір прийшло багато друзів, колег і простих читачів. Тільки щирі слова захоплення і поваги лунали в цей вечір.
Це видатна, пам'ятна, світла подія не тільки для вас, для вашої родини, для ваших друзів, не тільки для прекрасної сім'ї мукачівців, а й для всього Закарпаття. Для наших земляків, закарпатців за кордоном, для наших співвітчизників, українців по всьому світу, тому що ваше слово звідси долинає не тільки по Україні, а далеко за межами нашого краю, нашої України.
За словами присутніх, твори ювіляра надихають на написання нових книжок, віршів та музики.
Моя верховино, мій краю чудовий, омитий дощами.
Сам іменинник і сьогодні невтомно працює і допомагає іншим.
Пишу нариси зараз про закарпатців, які Знову живу тут в Канаді. Помагаю своєму внукові, значить, він пише кандидатську дисертацію, зараз його тема «Закарпатці науково-культурологічні та церковні діячі ХХ століття в діаспорі». Присилає мені матеріали Магочі, звідси деякі.
Найголовнішим побажанням гостей було відзначити 95-й та 100-й день народження Василя Пагирі. Ювіляр їх підтримав.
Віфлеємська зіронька триває. Традиційний конкурс «Огляд» 10 січня зібрав дітей Тячева, аби ті проявили всі свої акторські та вокальні здібності і показали всім, хто найкращий колядник. У заході взяли участь дошкільнята та учні перших-четвертих класів загальноосвітніх шкіл. Найкращі колективи 8 садочків та 11 навчальних закладів району отримали кінопроектор, плазмовий телевізор, пральну машину, караоке та килим для ігрової кімнати. З усіма подробицями Світлана Комлєва.
У колоритному національному вбранні, в костюмах янголів, царів та пастушків до різдвяних свят дітлахи готуються відповідально, адже сподобатись потрібно як журі, так і гостям фестивалю. Юні колядники прославляють Сина Божого, а також бажають кожному господареві міцного здоров'я та врожайного року.
Дітки цікавляться, і що їм не зрозуміло, вони випитують батьків. І хочу сказати, що приходять в садочок і розказують, а мій дідусь розказав, що він ось так робив, а моя бабуся ось так, і їм це дуже подобається. І це, звичайно, скріпляє сім'ю, сімейні звичаї.
Святкове театралізоване дійство розпочали наймолодші. Конкурс «Огляд Віфлеємська зіронька» для маленьких закарпатців, їх батьків, вихователів та вчителів став уже традиційним. Новорічно-різдвяні свята – гарний привід не лише для веселощів. Це можливість відродити та зберегти національні обряди, звичаї і традиції, а відтак і духовне багатство краю, переконані організатори.
Діти ті колядки, які вони готують на свята зимові, мають можливість де показати. На цьому конкурсі ми бачимо, чи відроджуються на Тячівщині традиції, чи вони з року в рік передаються одні іншим. Одним словом, ми бачимо, чим живе Тячівщина.
Цьогоріч журі вразили оригінальні сценічні образи дітлахів та яскраві декорації. Рівень підготовки всіх колективів високий, а кожен виступ особливий та неповторний, кажуть головні оцінювачі. А тому визначити найкращу доволі складно. Для призерів підготували особливі призи, втім без подарунків не залишився ніхто.
Для учнів загальноосвітніх шкіл призами є за перше місце кінопроектор, а всі переможці учні отримують мобільні телефони. А друге місце – телевізор плазмовий, також учні-учасники отримують та керівник мобільні телефони. І за третє місце – це караоке. Для дошкільнят сьогодні підготовлені наступні призи. За перше місце – плазмовий телевізор, друге місце – пральна машина, це для колективів, І третє місце – килим для ігрової кімнати.
Вихованці дитячих садочків та учні молодших класів загальноосвітніх шкіл Тячівщини, окрім подарунків, отримали від свята ще й позитивні емоції та яскраві враження. А всі присутні відчули справжній дух Різдва. Конкурс «Огляд» проходить за підтримки та сприяння народного депутата України Василя Петьовки.
Коляда, куття і святковий вертеп – звичні обряди святкування Різдва Христового. У кожному регіоні його зустрічають по-своєму. Особливо його відзначили в селі Баранинці Ужгородського району. Вірники зустрілися всією громадою на території греко-католицької церкви і колядували разом.
У різдвяну ніч, як тільки на небі зійшла перша зоря, жителі села Баранинці Ужгородського району гучно колективною колядою вітали новонародженого Ісуса Христа.
Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Свято Різдва Христового селяни зустрічають традиційно. Опісля вечірньої служби розіграли вертеп у дворі сільської церкви греко-католицької єпархії. На новорічні свята місцевий громадський діяч Павло Чучка разом з друзями подарували селянам вертеп з ілюмінацією.
Ми часто їздимо за кордон, в Європу. Там це практично в кожному селі, в кожному місті. І ми захотіли започаткувати таку традицію у нас у селі. Хотілося зробити якомога природнішим, без таких сучасних матеріалів, як воно має бути. З очеретом, з дерева, як воно має. Ну, якщо підтримає молодь і село, то на слідуючий рік плануємо зробити ще більший і ще гарніший, масивніший вертеп.
Солом'яна хатка, Діва Марія, Йосип, ангели, пастушки з ягнятком, колиска з новонародженим Ісусом. Авторам вдалося відтворити віфлеємську яслиню.
Я би хотіла, щоб він був більший, ще більший, щоб діти бачили, які народилися, щоб вони бачили це. І не тільки щоб дивилися і могли, ну, потім її батьки розказували про як Ісусик народився, пісеньки співати їм.
Такого вертепу ще в нас не було, це перший раз. І ми дуже задоволені, всі, і дорослі, і діти. Я думаю, що цього року прийде більше людей поколядувати до вертепу.
Місцева дітвора теж не пасла задніх, малеча підготувала святкові сценки.
А ми виступали в ролі зірок і ангелів. Це нам здало таку можливість повідомити, бути не тільки як ведучими навіть, крім того, що ми зірки і ангели.
Для жителів села Баранинці Різдво – особливе свято. Його як малі, так і дорослі чекають весь рік. У кожній хаті дотримуються своїх обрядів. Улюблена традиція – коляда.
Для нас це свято святоє свято, бо то Син Божий народився. І ми дуже, ну, Віруємо у
Колись моя мамка на святий вечір, коли от ми збиралися вечеряти, сідали за стіл, помолилися, повечеряли, поколядували. Мамка нам усе такі оріхи, то ж не були такі великі оріхи, а такі маленькі лісові оріхи. Нам все нам діткам кидали по вуглах. Це для дітей, якби Ісус нам подарунки такі приносив.
Отець Сергій – баранинський пастор. Каже, так згуртовано вірники його церкви зустрічають Різдво вперше. Неабияку роль у цьому відіграв і новий вертеп.
Цей вертеп є для нас таким візуальним нагадуванням того, що ми через ті проблеми в житті, гостини, подарки не забили, чиє ми святкуємо народження. Що прийшов Бог у світ, став людину, аби ми, люди, стали одно другому людянішими.
Вірники сподіваються, подібний вертеп стане традицією для їхнього села. І щороку в різдвяну ніч односельчани будуть зустрічатись біля колиски з дитятком, аби сказати один одному: «Христос народився, славімо Його!»
Театральний і святковий сезон розпочали. Закарпатські актори порадували публіку новорічно-різдвяними виставами. Діти і молодь Ужгорода тепер можуть практично щодня відвідувати цікаве театральне дійство і насолоджуватися майстерною грою артистів. Наразі публіку радують дитячою виставою «Велике жабеня». Над нею працювали майже місяць. Саме про цей шедевр далі і піде мова.
Новорічно-різдвяний сезон вистав розпочався в Закарпатському драматичному театрі імені братів Шерегіїв. Артисти приготували для дітей святкову п'єсу «Велике жабеня», яка стала новинкою для малечі, адже вона була з елементами мюзиклу.
Я стала директором 7 грудня. Якраз починаються дитячі канікули, і треба було терміново казочку. Ну, я почала спілкуватися зі своїми колегами, інших директорами інших театрів, і мені мій друг в Дрогобичі є директор Львівського театру імені Юрія Дрогобича. Він каже: знаєш, є прекрасна казка, ну попробуй, може, вона мюзикл такий. Ми принесли матеріал, я переговорила із режисером Саркісянцем Олександром. Ми поставили таку казочку, вона дуже подобається. Практично ця казка вже об'їздила пів України.
Музична казка тривала близько 2 годин. Маленькі глядачі та їх батьки були зачаровані грою акторів. На сцені виступали лисиця, жабеня, свинка, ведмідь та інші казкові персонажі.
Казочка мені взагалі дуже подобається, тому що вона музична, тому що вона весела, і дітки її сприймають, їм дуже подобається, і всі персонажі цікаві. А лисичка, вона такий керівник у лісі, вона така там красуня, вона дуже полюбляє покерувати, дуже полюбляє себе ставити вище за всіх.
Відвідувачі театру вважають, що такі вистави дуже позитивно впливають на розвиток дітей та молоді і виховують в них, перш за все, доброту.
Ми стараємося кожного року пару вистав відвідати. Дітям дуже подобається. І дуже добре, що в Ужгороді є ці новорічні вистави.
Самі актори зізнаються, що їм надзвичайно приємно грати такі комічні ролі і дарувати хороший настрій всім у залі. Крім п'єси «Велике жабеня», закарпатські театрали до свят підготували для дітей модерну виставу «Мауглі і бременські музиканти».
Напередодні традиційного фестивалю «Червоне вино» у Мукачеві з'явився бог виноробства Бахус. Автор оригінальної скульптури переконаний, доброзичливий покровитель виноробів привабить ще більше туристів, а для самих закарпатців прийдешній рік зробить щедрим на врожай та веселощі. Першими побачили скульптуру наші кореспонденти.
За легендами, саме він мандрував по цілому світу та вчив людей виноробству. В давнину вважали, бог Бахус або Вакх, давньоримський варіант бога Діоніса, подарував людям виноградну лозу та навчив виготовляти з нього напій, який просто не міг не сподобатись. Скульптура покровителя виноробів має особливий місцевий колорит. Закарпатський Бахус більш щедрий та веселий, розповідає автор.
Это совершенно новый эпизод в жизни этих богов, бахусов, которые в мире есть. И, соответственно, именно нашей категории, именно закарпатской, это настоящий. Вот. Почему? Потому что люди трудятся здесь, производят такое прекрасное вино. Я удостоился такой чести, как выпить вино.
Бахус завжди підтримував працьовитих селян. За переказами, покровитель виноробів допоміг людям зробити смак напою особливим та неповторним.
Значит, виноградная лоза и две кисти винограда. Это символ того, что именно он является Богом. И с распростертыми руками встречает всех гостей, которые приехали, не только местные, из-за рубежа, из других районов Украины.
Ідея створити саме цю скульптуру до винного фесту у Мукачево у автора народилась не випадково. Робота тривала 1,5 місяця.
Я услышал, что такие празднества шикарные проходят в Мукачево, как праздник красного вина и так дальше. Я этой идеей, как говорится, восхитился и решил сделать бога вина. Конечно, я сделал несколько эскизов, и проблемы нету к решению этой задачи.
Покровитель виноробів привабить в місто ще більше туристів, переконаний Микола Шматько. А для самих закарпатців прийдешній рік зробить щедрим на врожай та веселощі.
На завершення пропоную дізнатися, що чекає вас у вечірніх новинах вже 11 січня. Новий водопровід. Як іршавській владі вдалося майже без грошей відновити водопостачання. Цивілізоване прибирання. В Ужгороді запрацювала фірма «Аве». Зимова недуга. Грип знову атакує закарпатців. Випуск на цьому завершений. Для вас працювала Катерина Можаєва. Дякую за увагу. Не пропустіть прогноз погоди, а я прощаюся з вами. Хай щастить.